Вітаю! Підсумковий випуск новин на телеканалах ІНТБ та Тернопіль-1. Залишайтесь з нами. Сьогодні вночі в Почаєві на вулиці Леонтовича, 7 виникла пожежа житлового будинку. Вогнем знищено покриття, перекриття будинку, речі домашнього вжитку, пошкоджено стіни. На місці події виявлено загиблим власника будівлі, громадянина 1974 року народження. Пожежу ліквідовували черговий та резервний караули 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. А у місті Чортків по вулиці Володимира Великого, 2Г горів вантажний автомобіль «Фіат Дукато». Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено та знищено кузов даного автомобіля. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюються. Пожежу ліквідовано рятувальниками 6-ї державної пожежно-рятувальної частини. Два сусідні автомобілі та будівлю магазину, що поруч, врятовано під час гасіння пожежі. Чи будемо ми без традиційних вихідних навесні? У Верховній Раді внесли законопроект про зміну офіційних державних вихідних. Розробники пропонують 8 березня і 1 травня зробити звичайними робочими днями. А от вихідними офіційними визначили інші дати. Які саме, дивіться більше у сюжеті.
Замість 8 березня – 25 лютого, замість 1 травня – 9 березня. Такі зміни пропонують запровадити нардепи у календарі державних вихідних. Саме свято 8 березня залишиться як Міжнародний жіночий день, але стане звичайним робочим. А от вихідним натомість пропонують зробити 25 лютого. Так відзначати день народження Лесі Українки і паралельно День усіх українок. Теж стосується і 1 травня – Дня праці. Замість нього державним вихідним пропонують зробити 9 березня – день народження великого генія України Тараса Шевченка. Тернопільські науковці кажуть, такі нововведення мають право на життя і за роки незалежності в суспільстві неодноразово піднімали теми зміни свят.
8 березня, 1 травня пов'язано у нас із минулим, радянським минулим. І ці свята є заідеологізованими.
В контексті боротьби із цими пережитками, звичайно, намагалися ми впродовж 30 років щось змінити, і вже неодноразово вносилися ініціативи про те, щоб не святкувати, наприклад, 8 березня.
Хоча, на думку професорки, встановити загальний день українок 25 лютого – це хороша ініціатива.
Зараз жінки в час війни показали себе справжніми патріотами, захисницями своєї батьківщини і несуть такий самий, ну, вантаж звільнення нашої батьківщини від російських загарбників. Тому, безперечно, це свято має право на існування.
Тернополяни підтримують такий законопроект. Кажуть, ці свята – пережитки радянського часу і робити їх вихідними не варто.
Я вважаю, що це трошки пережитки радянських часів. Ну, вони були ідеалізовані, ці свята. Ми будуємо Україну, чи ми зберігаємо колишню радянську символіку і звичаї? Я думаю, що ми маємо будувати все-таки сучасну Україну без пережитків радянщини.
Ну, получається, 8 березня на 24 лютого в честь Лесі Українки зробити Український день жінок. А 1 травня поміняти на 9 березня. Я не пам'ятаю, на який праздник, але в честь Тараса Шевченко. І замість 9 травня святкувати 8 травня. Не хочу просто <laughs> щось поєднувати з іншою країною, яка нас зараз Тероризує.
тероризує.
Дехто з жителів міста каже, що зміни у відзначенні 8 березня і 1 травня варто впроваджувати, але водночас не потрібно впадати в крайнощі і не робити вихідним днем день народження письменника, навіть такого відомого, як Тарас Шевченко.
Це крайнощі. Тому що письменникам ніде в світі нема дня святкування. Дня святкування – це читати їх книжки.
А от історикиня Елла Бистрицька додає, що 8 березня і 1 травня заполітизованим зробили в СРСР, хоча насправді ці свята беруть початок в інших країнах, і їх первісне значення було зовсім іншим.
Але 8 березня – це Міжнародний день боротьби за права жінок. І цей день святкується, встановлений Організацією Об'єднаних Націй як день відзначення боротьби за права жінок в 1977 році. До речі, це свято започаткували робітники в Чикаго, які в 1889 році почали страйк.
Однак більшість тернополян підтримують думку, що поки в Україні війна, державних вихідних не повинно бути.
В даний час треба робити робочий, а тому, що треба допомагати Збройним силам.
Наразі законопроект лише поданий у Верховну Раду. Коли його розглядатимуть, невідомо. Також народні обранці замість Дня перемоги 9 травня пропонують відзначати 8 травня День пам'яті та примирення.
Відсьогодні стартує заборона на вилов щуки. Таке обмеження в Україні вводять вперше. Заборона вилову діятиме на той період, коли риба нереститься. Спеціалісти кажуть, що обмеження необхідне, адже популяція цієї риби-хижачки за останні роки зменшилась, а тому її потрібно відновлювати. А от якої думки тернопільські рибалки про заборону вилову щуки і чи взагалі водиться ця риба на Тернопільщині, дивіться у сюжеті.
13-річний Олександр приходить на тернопільський став порибалити, коли в нього немає уроків. Хлопець каже, що полюбив зимову риболовлю завдяки дідусю.
Ми з друзями і з дідом моїм так само ходили, ну це бо я сам типу, не з Тернополя, а з Києва. Це один раз побачив, як на озері зловили такого великого судака, може знаєте таку рибу, і що настав я поки не виходив, бо там кажуть рибаки, що лід вже поганий, тільки тут можна, і то вже післязавтра не буду сюди ходити.
Підліток про заборону вилову щуки знає і додає, цікавиться риболовлею і розуміє, що зараз настає нерест риби. В цей час щука краще клює, тому і заборонили рибалити на цей вид.
Ніби або з 10, або з 15 числа не можна ловити щуку. Наприклад, якщо ви поставите жерлиці, ну, це так само на хижу рибу, на малька, то якщо вам клюне щука, якщо вас і зловлять щукою, то там щось дуже великий штраф, але я не знаю, скільки, правда.
Штраф за вилов щуки під час дії заборони чималий, складає майже 3,5 тисячі гривень за одну рибину. В рибгоспі кажуть, що цього року щуку виловлювати під час нересту заборонили вперше.
Вступили в дію нові правила любительського і спортивного рибальства з 9 грудня. Відповідно, тими правилами є багато і пом'якшень для рибалок, тобто кількість гачків збільшена, і добова норма вилову, але є і такі обмеження. Одне з них – це вилов щуки, який починається з сьогоднішнього дня і до 31, з 15 лютого до 31 березня.
Насамперед, така заборона пов'язана з тим, що популяція щуки за останні 3 роки різко зменшилася. Щоб вберегти рибу і збільшити її кількість, тимчасово і ввели обмеження.
Це одна з причин, що щуки стало менше. Щоб забезпечити проходження нересту, повноцінне проходження нересту, щоб її цей час не виловлювали, вона цей час з ікрою.
Щука водиться практично в усіх водоймах нашої області, щоправда, на півдні її дещо більше. Є ця риба і в Тернопільському ставі. Проте зловити її вдається рідко, розповідають тернопільські рибалки. А стосовно заборони на період нересту, то цілком підтримують її.
Раз нереститься, значить нехай буде, а нехай нереститься. Воно так має бути.
Заборона пішла і да, так як от попередній сказав, що рибі треба трошки дати віддихнути. Тобто, ну, не, бо ресурси кінчаються, то рибу можна ловити кожен день і мішками. А
Триватиме заборона на вилов щуки до 31 березня. Впроваджуватимуть її і наступного року, допоки популяція цієї риби-хижачки не збільшиться в кілька разів.
Невідомий чоловік викрав товар на чималу суму в магазині на вулиці Карпенка. Його розшукує поліція.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують крадія. Подія трапилася 29 січня в магазині, що на вулиці Карпенка. Невідомий чоловік викрав товар на чималу суму. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70, 096 677 08 10 або на лінію 102.
Сьогодні Укрпошта презентувала свій перший у цьому році поштовий блок. Він має назву «Воїни світла, воїни добра». Нову воєнну марку присвятили працівникам критичної інфраструктури. Таким чином вшановують тих, хто, попри небезпеку та ризики для власного життя, повертає у наші оселі світло і тепло. Який тираж та яка особливість цієї марки, дивіться у сюжеті.
Сьогодні у всіх відділеннях Укрпошти ввели в обіг новий поштовий блок під назвою «Воїни світла, воїни добра». Він є першим у 2023 році і присвячений працівникам спеціальних служб, які стійко та віддано ліквідовують наслідки ракетних обстрілів, відновлюють інфраструктуру наших міст та сіл. Оксана – одна з тих, хто колекціонує всі воєнні марки. Зазвичай жінка купує по два набори. Потім одразу ж наклеює марку на конверт та штемпелює. Збирає їх, аби у майбутньому віддати своїм дітям на згадку про тяжкі воєнні часи.
Колекціонуємо, маємо повністю всі-всі марочки від самої першої, що цей руський воєнний корабль «Іді», і до цієї.
На пошті кажуть, за сьогодні поштові блоки купили в достатній кількості. Зараз колекціонерів марок війни є досить багато.
Сьогодні Укрпошта по всій Україні презентувала першу марку 2023 року «Воїни світла, воїни добра». Блок представлений 7 марочок, які відповідають номіналу пересилання листів масою до 250 грам. Блок вартує 90 гривень, тираж 300 тисяч примірників. Даний блок презентує і дякує за роботу нашим комунальникам. Це водопостачальні, дорожні, зв'язківці, газовики, ну і, звичайно, енергетики.
Поштовий блок «Воїни світла, воїни добра» виконано в темно-синіх кольорах. Кожна з ілюстрацій відображає процес роботи українських комунальників.
Дуже символічно є те, що це вперше в історії Укрпошти штемпель прогашався білою фарбою. Це можна подивитися у нас, як клієнти в залі штемпелюють.
Досить оригінально, і в вечірній час оцей конверт і марочку під цим штемпелем він просвітлюється.
Тернополяни, з якими ми поспілкувались про воєнні марки, знають і вважають, що їх потрібно створювати та поширювати.
Так, це важливо, тому що зараз працівники критичної інфраструктури, вони досить дуже багато роблять для нас, забезпечуючи міста світлом і роботою лікарень, і самих таких критичних структур.
А чи ви самі користуєтесь такими марками, колекціонуєте їх?
На жаль, ні.
Ну, я думаю, що в принципі в усі історичні такі моменти завжди створювалися марки. Вони залишаються в історії, вони залишаються в колекціях колекціонерів. Так, вони потрібні, тому що вони відображують певні події, які з часом забуваються.
А особисто ви колекціонуєте ці марки?
На жаль, ні. На жаль, ні.
А чи хотіли б?
Хотіла би. Деякі, напевно, все-таки би залишила собі на пам'ять.
Наступні поштові блоки планують презентувати 24 лютого в річницю війни.
Фотографія – це не лише спосіб самовираження, але й потужний інформаційний ресурс. І саме цей ресурс вирішили використати в Тернопільському ліцеї номер 21, коли задумали створити тематичну фотовиставку «Маленькі історії Великої війни». На виставці побувала й наша знімальна група.
З журливих пісень та дитячих віршів розпочалося відкриття фотовиставки в Тернопільському ліцеї номер 21 спеціалізованій мистецькій школі, ідея створення якої навіяна сьогоденням.
Ініціатором, напевно, стала сама війна. Так, звичайно, були думки, була моя ідея. Ідею ми спільно обговорювали з колегами-вчителями, з учнями. Але тільки тому, що війна, тому і виникла ця виставка.
На фотокартках, які збирали всією школою, зображені і школярі, і батьки, і вчителі. Ті, хто тут в тилу роблять все можливе задля нашої перемоги.
Тут зображений мій тато з моєю молодшою сестрою. А на цій фотографії мій тато з своїми колегами і партнерами, які надають допомогу, волонтери.
Хто такі волонтери і як волонтерити, школярі добре знають, адже кожен з них спробував себе в цій ролі. Учні всіляко підтримують ініціативи дирекції школи, плетуть сітки, здають макулатуру, малюють малюнки і навіть долучаються до готування їжі для воїнів. Кажуть, що любов до батьківщини потрібно прививати змалку. Для цього і створена фотовиставка.
Вона буде досить корисна для учнів, для маленьких і для дорослих. Маленькі зрозуміють, що це таке. Можна сказати, вони побачать, що дійсно захищають нашу країну військові. Старші будуть раді допомогти, дивлячись на це все. Ну, насправді це жахливо, те, що війна відбувається, але допомагаємо чим можемо.
Фотографії на шкільній стіні знімати не будуть. Навпаки, планують поповнювати колекцію, адже ця фотовиставка як нагадування, що зупинятись не можна, аж поки не з'являться світлини нашої перемоги.
Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. І саме ці слова, це формування відбувається в школі, в закладі освіти. Це надзвичайно важливо, і ми розуміємо, що це велике завдання нас, нашого колективу і в цілому нашої ліцейної спільноти.
Наші таланти всюди. Восени минулого року танцюристки із Чорткова перемогли на танцювальному конкурсі у Варшаві. Тим самим отримали шанс поїхати на фінал до Сполучених Штатів Америки. Тож з якою постановкою перемогли та якими були емоції учасниць, дивимось.
Танцюристки з Чорткова здобули шанс представляти Україну на танцювальних змаганнях світового рівня у Сполучених Штатах Америки. Вихованці танцювального клубу Real Dance Studio за 7 років були учасниками та переможцями багатьох конкурсів та турнірів міжнародних рівнів. Танцюють переважно у стилі контемпорарі. В складі групи 13 дівчат віком від 13 до 18 років, двоє із яких вимушені переселенки із Мелітополя. З початком вторгнення викладачка вирішила, що слід показувати себе всюди та намагатись брати участь у всіх можливих конкурсах, аби чим більше показувати талановитих українців. В листопаді 2022 року танцювальний колектив поїхав до Варшави на участь у відбірковому турі World of Dance, де і вибороли першість та можливість брати участь у фінальному конкурсі, але вже в Каліфорнії.
Це такий відбірковий тур, який відбувається у дуже багатьох країнах світу, де обираються кращі команди, які мають змогу позмагатися вже у фіналі, який відбувається в Каліфорнії. Ось ми вибороли цю можливість, набрали необхідну кількість балів, тому що важливо не лише зайняти призове перше, а ще й отримати цей прохідний бал. Ми його отримали, ми дуже щасливі, але щоб поїхати туди, відповідно, потрібно великі кошти. Не одна команда вже брала участь у відбіркових турах з України, маю на увазі, і вигравали цю можливість, і жодна ще з команд з України не була у фіналі. Ми хочемо спробувати цього року це зробити.
Однією з 13 учасниць команди є Катя. Вона ще на початку повномасштабного вторгнення переїхала з рідного Мелітополя до Чорткова. Дівчина каже, коли дізналась, що вони вибороли перше місце, була дуже щаслива.
І
Я була просто в шоці, я була дуже ну, рада, але я ну, надіюсь, що ми все-таки зможемо туди поїхати.
Ще одна учасниця команди Марія з Чорткова. Дівчина займається танцями вже дуже давно. Для неї це можливість відчути себе і показати свій талант. Коли дізналась про перемогу, то відчула гордість за команду.
Спочатку шок, бо називають, ну, третє місце, друге, ну і вже, знаєте, надії менше, менше, а потім називають вас, і це просто буря емоцій, це шок і у вас, і в батьків, і в тренера.
Постановка, з якою команда перемогла, мала назву «Після». Готували її більше півроку. Хореографиня каже, ідея прийшла після перегляду відео в інтернеті. У ньому були передані емоції боротьби та страждання. Тож вирішила зробити схоже.
Ну, і я побачила цей, скажімо, кліп і, ну, виникла ідея. Я зрозуміла, що ми хочемо зробити щось типу того, як люди, діти в нашому розумінні, які пережили якусь біду і готові на щось нове, свобідне, які позбулися якихось от негативних емоцій, готові вдихати легкість.
Фінал конкурсу буде в липні 2023 року. Втім, зараз головною завадою команді поїхати до Каліфорнії є фінанси. Тому вони зараз активно шукають спонсорів, в тому числі серед українців за кордону, котрі готові долучитись та профінансувати витрати для поїздки.
На сьогодні це все. Свіжий випуск новин дивіться завтра на телеканалах ІНТБ та Тернопіль 1. Будьте здорові, бережіть себе.